Доброго дня, любі малята! На своєму шляху, в магазин, театр, на прогулянку, всюду ви зустрічаєте дорожні знаки. Вони пофарбовані у яскраві кольори і видні здалеку. Багато з них вам відомі. Дорожні знаки виконують ту ж службу, що й світлофори, лінії розмітки проїзної частини вулиць і доріг. Вони допомагають регулювати і організовувати рух потоків машин і людей. А які ж бувають дорожні знаки? Знаки бувають попереджувальні, заборонні, наказові, інформаційно-вказівні та знаки сервісу. Пропоную сьогодні ближче познайомитися з дорожніми знаками. Попереджувальні знаки попереджають водіїв і пішоходів про можливу небезпеку. Їх встановлюють на певній відстані від місця небезпеки, так, щоб вони були добре видні. Форма більшості знаків – трикутник білого кольору з червоним обводом. Це такі знаки, як діти, падіння каменів, дорожні роботи, дикі тварини та інші. Є знаки, які забороняють будь-які дії водіїв і пішоходів, тому їх називають заборонними. Вони мають форму кола білого кольору з червоним обводом, але бувають такі знаки, пофарбовані у червоний чи блакитний колір. Заборонні знаки – це знаки рух заборонено, зупинку заборонено, обгін заборонено, в'їзд заборонено та інші. Ще в одну групу входять наказові знаки. Вони наказують рухатися в певному напрямку, виконувати ті чи інші накази, подані на них. Ці знаки круглі, блакитного кольору. А які знаки наказові? Це доріжка для велосипедистів, доріжка для пішоходів, обмеження швидкості та інші. Дуже часто ми бачимо інформаційно-вказівні знаки. Вони повідомляють водіїв та пішоходів про різну дорожню обстановку. Ці знаки мають прямокутну або квадратну форму блакитного кольору. Це знаки пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, місце зупинки трамвая, надземний пішохідний перехід та інші.
Деякі знаки допомагають водіям і пішоходам орієнтуватися в дорозі. Наприклад, сповіщають про місце відпочинку, заправні станції, медичні пункти тощо. Такі знаки називають знаками сервісу. Вони мають форму блакитного прямокутника. Ми можемо побачити такі знаки, як телефон, лікарня, пункт харчування, готель та інші. Ну що ж, любі малята, дорожні знаки полегшують роботу водіїв, допомагають їм, пішоходам і велосипедистам правильно орієнтуватися в складній обстановці дорожнього руху. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких і до зустрічі!